Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон – це два в одному: проти спазму, проти болю.
Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе, справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Мукалтин Актив, у кашлю нема перспектив.
Іноді ти думаєш: фух, сьогодні я заслужив на це. Тоді замовляй Глово. Іноді хочеться, щоб вечір не закінчувався. Може, замовимо Глово? Іноді все йде шкереберть. Чи ні? Глово. Везе тобі все.
Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Зест Магній Б6 Ретард. Тришарова форма підтримує магнію норму. Забудь про стрес. Це вдалий старт. Зест Магній Б6 Ретард. Знайди свій Зест. Інновації для здоров'я нації.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
Та ну, знов лупа? Так, більшість шампунів від лупи не допомагають. Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи. Дермазол шампунь для перемоги в боротьбі з лупою. Дермазол шампунь. Запитуйте в аптеках.
Першіння в горлі, боляче ковтати, нав'язливий сухий кашель, голос зник. Бріомос. Бріомос пастилки. Природні компоненти надають обволікаючу та протизапальну дію. М'які пастилки не подразнюють слизову. Бріомос. Бріомос. Горло шле сигнали СОС. Не забудь про Бріомос.
Привіт, я Шалений Рік. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчі. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від lifecell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до lifecell. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували?
lifecell. Вільно мобільно.
Закладеність носа, набряк та тиск у пазухах роблять тебе заручницею ліжка? Назірус Синус допомагає усунути причину нежитю, зменшити запалення та зміцнити імунітет. Назірус Синус. Не будь заручником нежитю.
Коли біль зупиняє час, обирай Афіда Макс з аргініном у пакетиках. Висип, розчини, випий. Афіда Макс у пакетиках швидше, ніж у таблетках.